Сьогодні близько одинадцятої ранку мешканці Джанкоя чули роботу Пе Пе О. Що саме сталося, поки невідомо. Причина такої тиші очевидна: російська влада приховує інформацію про дії українських сил у Криму і маскує пересування власних військ. За словами наших джерел, окупанти навіть не вмикають повітряну тривогу, щоб не створювати паніку. Також сьогодні над Красноперекопським районом або Курманським районом був помічений російський винищувач Су тридцять, який летів у західному напрямку. Ймовірно, це була спроба відбити атаку українських дронів. За даними правозахисників, в окупованому Криму діє виїзна група Міноборони Р Ф, яка відбирає кандидатів для навчання у російських військових вишах. План для регіону на цей рік – п'ятсот абітурієнтів. До агітації залучені школи, технікуми та навіть класні керівники. Особливий акцент на молоді з малозабезпечених родин і на тих, хто повернувся з так званої С В О. Вимоги до вступу знижені, потрапити у військовий виш тепер може майже кожен. Українські морські дрони «Магура» встановили п'ять офіційних рекордів, підтверджених Книгою рекордів України. Перше у світі потоплення бойових кораблів морськими дронами, перше збиття бойового літака морським дроном, перше знищення повітряної цілі морським дроном, найбільша кількість уражень кораблів і катерів Р Ф – п'ятнадцять одиниць за рік, найбільша кількість потоплених суден. Командир підрозділу Груп тринадцять з позивним тринадцятий подякував українським інженерам за інновації. Україна заочно судитиме Павла Аксьонова, який був підполковником Зе Се У до дві тисячі чотирнадцятого року, а після окупації очолив російський військкомат у Ялті. Він організував десять незаконних призовних кампаній і змушував кримчан служити у військах Р Ф, залякуючи судами та каральними органами. Йому загрожує відповідальність за воєнні злочини проти України. Так зване Міністерство майна Криму, яке підконтрольне росіянам, виставило на продаж Ялтинський і Євпаторійський морські порти. Стартова ціна Ялтинського порту – півтора мільярди рублів, це дев'ятнадцять мільйонів доларів. Євпаторійського – майже сто дев'яносто три мільйони рублів, це майже два з половиною мільйони доларів. В Ялті до складу майна входять морвокзал, клуб моряків, склади та інші будівлі, в Євпаторії – майстерні, склади та службові приміщення. Загалом це черговий акт розпродажу краденого українського державного майна.
Журналіст Володимир Притула, керівник Кримреалії, наголошує, публічність захищає політичних в'язнів у Криму від катувань і смерті. Він навів приклад Владислава Єсипенка, за яким уважно стежили медіа та дипломати. Притула каже, гучні справи – не гарантія швидкого звільнення, але мовчання завжди гірше для політв'язня. Сейтумер Сейтумеров і Амет Сулейманов, що утримуються у Владимирському централі вже два місяці без зв'язку з родинами. Причина – відсутність цензорів через низьку зарплату. У Еміля Джемаденова, який відбуває покарання в Башкортостані, виявили пахову грижу. Лікарі пропонують оперувати прямо в тюремній лікарні. Еміль відмовився. шостого червня на Курбан-Байрам його вперше за три роки відвідала родина. Асан Ахтемов після року колонії в Архангельській області зустрівся з дружиною. Стан його здоров'я критичний, поганий зір, болі у спині та колінах. Білий дім підтвердив, США тимчасово зупиняють постачання частини ракет П П О та високоточних боєприпасів для України. Серед них ракети для «Петріот», артилерійські снаряди «Hellfire», ракети для еф шістнадцять та дронів. Причина – національні інтереси США та перерозподіл допомоги між іншими країнами, заявили у Білому домі. Активісти руху «Жовта стрічка» провели нову акцію в кількох містах Криму, в тому числі біля будівлі окупаційного парламенту у Сімферополі. Символи спротиву продовжують з'являтися на вулицях окупованого півострова, попри всі спроби російської влади їх прибрати.